Це починається з усмішки та взаємних почуттів мети між людьми, які люблять об'єднуватися для вирішення проблем і задоволення потреб громади. Це те, що ми робимо в Ротарі. Ми – люди дії. Мережа з 1 мільйона і 400 тисяч сусідів, друзів і лідерів. Ми залучаємо наші навички, ідеї та досвід, щоб вирішувати проблеми на місцях та по всьому світі. Від захисту навколишнього середовища до підтримки наших сусідів і до інвестування в наступне покоління людей, які вирішують проблеми. Ротарійці поділяють пристрасть до того, щоб робити світ кращим і створити тривалі зміни вдома та в усьому світі. Принесіть свою пристрасть і мету та дійте разом із нами. Дізнайтеся більше на сайті rotary.org/action.